Друзі, в Хамстер Комбаті багато мільйонних гравців отримали ось таку мітку, що читерити це погано. Дуже обережно будьте, не використовуйте різні клікери. Я попереджав багато разів на каналі, що краще грати органічно, чесно. Нехай ви трошки менше отримаєте, але не побриють вас. Тому що ті, хто порушували, їх досить легко насправді відслідкувати. Але не панікуйте, якщо ви таку мітку вже отримали. Це не означає, що ви взагалі нічого не отримаєте. Є інформація, що ваш дроп буде зменшено на там, десять, двадцять, можливо, до п'ятдесяти відсотків, але ви все ж щось отримаєте. Тому це не привід уже ставити хрест на хамстері. Граємо далі, тим паче залишилося пару тижнів буквально до лістингу. І купа інших проєктів роздають. Ось двадцятого вересня буде лістинг Catizen, також чекаю, слідкую, думаю, вони непогано себе проявлять. Їхня токеноміка, ось все в каналі викладав. І не забувайте грати в інші ігри, їх багато. Тут ось знизу багато ігор, які треба просто підключитися і чекати. Тобто, так само, як в Доксі, не треба ніякі там виконувати завдання, щодня навіть заходити не обов'язково. Звісно, там в деяких є бонуси за щоденне під'єднання, але в деяких навіть цього не треба робити, просто зайшли і вже чекаємо роздачу. Осінь має бути цікавою. Так, зазвичай вересень не дуже хороший місяць для ринку, але потім іде жовтень і листопад, які історично най-найактивніші, найгрошовитіші, тому закладаємо зараз фундамент для того, щоб через місяць, два, три заробити хороші гроші. Я про все в Телеграмі інформую, будь ласка, працюємо. І не забувайте, що Referrals Manager, мій знайомий, посилання є також в описі, зробить вам рефералів у будь-яку гру. За промокодом Сергій буде знижка. Користуйтеся, не пропускаємо всі ці активності, виконуйте комбо, робіть щоденні завдання, загадки дня в різних іграх і так далі. Я все ось, будь ласка, викладаю і коди. Головне, просто чуть-чуть приділити цьому час і будемо з вами отримати результат.